Економіка підприємства, тема інтенсифікація виробництва та науково-технічний прогрес. Дана тема вміщує такі питання, як суть інтенсифікації та необхідність в умовах ринку, показники інтенсифікації сільськогосподарського виробництва, напрямки та фактори інтенсифікації, шляхи підвищення її економічної ефективності та економічна ефективність нововведень. І хочеться сказати, що під інтенсивністю слід розуміти концентрацію до оптимального рівня авансового капіталу на гектар, зменшення у земельних угідь, що забезпечує випереджаюче збільшення виробництва продукції з цієї площі і підвищення ефективності використання вкладених ресурсів. Інтенсифікація сільськогосподарського виробництва – це такий спосіб його ведення, за якого збільшення виробництва продукції досягається за рахунок додаткових вкладень, спрямованих на широке використання досягнень науково-технічного прогресу, застосування більш ефективних засобів виробництва і прогресивних технологій, що забезпечує підвищення продуктивності земельних угідь і поголів'я худоби. І завдання полягає в тому, щоб визначити сукупність впливу авансового капіталу і ефективність його використання на приріст валової продукції. Значення результатів такого аналізу важко переоцінити, оскільки йдеться про визначення економічного типу зростання або, іншими словами, типу відтворення. Що стосується економічних типів розвитку, це поняття, що відображає повне динамічне співвідношення між зміною в часі величини авансового капіталу і обсягу виробництва продукції. Критерії інтенсифікації сільського господарства – це збільшення виходу високоякісної продукції з розрахунку на одиницю земельної площі або на голову худоби, а також підвищення економічної ефективності сільськогосподарського виробництва. Що стосується показників інтенсифікації сільського виробництва, це всі показники діляться на вартісні, натуральні і результативні показники. Що стосується вартісних показників, це поточні виробничі витрати на 1 гектар земельної площі, поточні виробничі витрати на умовну голову худоби, вартість основних виробничих фондів і поточних витрат виробництва з розрахунку на 1 гектар сільськогосподарських угідь і сума основних засобів виробництва з розрахунку на одиницю об'єкта інтенсифікації. Що стосується натуральних показників, це кількість мінеральних добрив, органічних добрив з розрахунку на 1 гектар, кількість спожитої електроенергії на виробничі потреби з розрахунку на 1 гектар СГ угідь і так далі. Питома вага у структурі посівних площ Щільність поголів'я худоби на 100 гектарів земельних угідь, структура стада, затрати праці з розрахунку на 1 гектар земельної площі або на одну голову худоби в людиногодинах або в людиноднях. Результативними показниками, звісно, що це є врожайність сільськогосподарських культур, продуктивність окремих видів тварин та вартість валової продукції на 1 гектар сільськогосподарських угідь. І якщо приріст продукції підприємства одержує лише завдяки підвищенню ефективності використання авансового капіталу, то в ньому сформувався інтенсивний тип розвитку, як найефективніший серед інших типів відтворення. Більш того, з насиченням ресурсів до оптимального рівня це єдиноможливий тип розвитку, якому розумової <clears throat> альтернативи немає, розумної альтернативи немає. При високому рівні використання продуктивних сил і впровадженні досягнень науково-технічного прогресу виробництва можлива така модифікація цього типу розвитку, за якої збільшення виробництва продукції і підвищення продуктивності досягається при зменшенні розміру авансованого капіталу на одиницю земельної площі. Показники економічної ефективності інтенсифікації сільськогосподарської продукції: продуктивність, фондовіддача, собівартість, розмір валового чистого прибутку на 1 гектар земельної площі, рівень рентабельності. Ми всі ці показники вже вивчали. Продуктивність – це трудові ресурси, скільки припадає виробництво продукції за певний проміжок часу. Фондовіддача – це основні фонди, собівартість ми також попередню тему вивчали. <clears throat> Розмір валового чистого продукту прибутку на 1 гектар землі, рівень рентабельності, знову ж таки, це основні економічні показники, на які впливає інтенсифікація продукції. Що стосується напрямків та факторів інтенсифікації і які шляхи підвищення економічної ефективності інтенсифікації. Із визначенням поняття інтенсивності впливає, що інтенсивність з економічної точки зору включає в себе дві складові – матеріальну, речову і результативну. І для кожної з них притаманна своя система показників, що вимірюється важливість. Важливо пам'ятати, що сільськогосподарське виробництво має складну структуру, тому виникає необхідність кількісно визначати інтенсивність на трьох рівнях <clears throat> його будови. В цілому по підприємству, окремо по насельництву, окремо по тваринництву, тобто в розрізі окремих галузей виробництва. Так от і ці самі фактори інтенсифікації, вони ж також направлені на певну галузь виробництва або на підприємство у цілому. Варто зауважити, що Множинність показників матеріально-речової результативної складової інтенсифікації нерідко ускладнює аналіз через можливу різнонаправленість їх зміни в окремих випадках не дає змогу робити однозначний висновок щодо динаміки інтенсивності, тому є проблема і потреба у побудові комплексного показника інтенсивності, який поєднував би у собі основні показники, їх складові, динаміку, зміну авансового капіталу, споживчих ресурсів, динаміку віддачі авансового капіталу і так далі. І основними показниками, напрямками є комплексна механізація та автоматизація виробництва на основі його електрифікації, хімізація рослинництва і тваринництва, розвиток сільськогосподарської меліорації, організаційно-економічні заходи, тобто спеціалізація, концентрація виробництва, це все є заходи поліпшення. І широке використання досягнень науки і передового досвіду. Інтенсифікація – це багатогранний процес формування інтенсивного типу розвитку, його шляхи комплексної механізації, автоматизації, впровадження хімізації і так далі. Тому ці фактори є головними. Економічна ефективність нововведень. <clears throat> Інновації – це процес постійного оновлення в усіх сферах діяльності підприємства. Новинки – це досягнення науково-технічного прогресу, його результатів. Нововведення – це новинки, впроваджені у виробництво. Тобто новинка – це досягнення науково-технічного прогресу, а нововведення – це вже впровадження новинки. Інноваційна діяльність – це діяльність підприємства щодо запровадження новинок у відповідну сферу господарської діяльності підприємства. Що стосується, от це є кругообігом, науково-технічний прогрес, новинки, які призводять до кардинальних змін, впровадження новинок у виробництво, новинки, які призводять до локальних змін. Тобто це є певним кругообігом, безперервним кругообігом. Що стосується реінжирингу, це перебудова або перепроектування ділових процесів для досягнення радикального або стрибкоподібного поліпшення діяльності підприємства. І знову ж таки, реінжирингу притаманні такі основні властивості. Відмова від застарілих правил і підходів та початок ділового процесу ніби з чистого листа, нехтування діючими системами, структурами, процедурами, радикальна зміна способів господарської діяльності і забезпечення значних змін показників діяльності. От Якщо ми говоримо про реінжиніринг в підприємстві, це понятно, але можна сказати про реінжиніринг в освіті, наприклад, також, тому що до повномасштабного вторгнення або, наприклад, до коронавірусної ситуації ми не знали в більшій мірі, що таке онлайн-навчання, але на сьогоднішній день ми перебудувалися повністю і знаємо всі засоби, способи онлайн-навчання і так далі. Тому і це одним із прикладів реінжинірингу в повсякденному житті, наприклад, є. Економічна ефективність нововведень визначається як відношення ефекту від здійснення заходів до їх затрат на них. Ефект – це результат від будь-якого заходу, виражений найчастіше певною грошовою сумою. Ефект від впровадження нововведень може бути позитивним, тобто економія затрат, або негативним. Негативним – це коли є збитки і є перевищення затрат, ну, якби збиткова ситуація. Показниками економічної ефективності нововведень є рівень зниження затрат праці, матеріальних витрат, зростання продуктивності та строку окупності. Знову ж таки, в кінці нашої лекції ви можете перевірити свої знання на засвоєність матеріалу, перейти за посиланням в програму, на платформу на урок. Там є тест, яким ми зможемо перевірити свої знання. Дякую за увагу.